Всім доброго ранку. Короче, збили часи, даже не можу глянути. десять годин, навіть. Короче, така в нас велопрогулянка на Розсошенці в сторону кладовища. Я давно туди планував. Надо потравити бур'ян, щоб туди вже не повертатись до кінця літа, тобто до осені. Нарисуюся тоді вже там осінню. Так що ми зараз поїдемо по прямой в сторону епіцентра. Ну і потім побачите далі на Розсошенці через автобазар. Коротше, таким маршрутом. Можна було через Горбанівку на Простець, але мені щось так не хочеться, там крутий спуск, потім крутий підйом. Коротше, не хочеться. Після пікніка вчорашнього сильно напрягатися. Я ще собирався перед поминальним туди поїхати, ну, так як родичі чуть-чуть там поработали, бур'ян позбивали, то їду тільки зараз. Сьогодні гарний день, завтра вроді дощ обіцяють. Ну, обіцяно три года ждуть, я кажу, да, буде, не буде. Сьогодні потравлю, бур'ян ядило впітає в себе і буде йому гайка. Так що мчимо. Не знаю, там на обратному путі, може теж щось вам познімаю, може поїдемо другим маршрутом. Можливо, поїдемо через Алмазний. Коротше, подивимося.
Вчора непогано так посиділи вечором. Пожарив я крилушки з пивом. Короче, бюджетний пікнік. Вчора не мог це слово вспомнить. Бюджетний, хто там, я шортс виложив, можете подивитися, як я жарив крилишки. Коротенький шортсик. Таке. Сьогодні вихідний. Вчора після суток, так що. О, так, началося, да? Я ще думав по дорозі поїхати. О, а в доміку тут бачу вже заселяється вовсю. Недавно ж тільки я строїв. Уже стояночка, машинки. Цікаво, скільки там квартира надо. Так цікаво, що жесть. Є телефон. Мені каже, зараз такі ціни заоблачні. А, кстати, да, це ж поліцейські можуть без этих бути. Без почтальйонів просто провіряти, чи ти на учет став, чи не став. І можуть тебе, в принципі, наверное, і відвести в Т Ц К, тому що он самі провіряють у чувака документи, короче, провіряють, остановили, то чувака можуть грибанути. А я думав з родичами на машині поїхати, ми там з ними зустрінемось. Предлагали мене відвести на машині. Все чітко. Ну я відмовився. Щось не хочеться нарватися на патруль. Дозволено, перехід дозволено. Пасажирам в машині буду чувствувати себе некомфортно. А так, на вело. Сам собі режисер. Ну от нас тут могли хлопнути бути. Так, як же нам поїхати бур'янами цими? Ось такий насичений трафік тут. В основному фури. Давайте ми, наверное. Я то потрясусь, а вам стабілізація трястись не дасть. Зато тут безпечніше. Дивіться, чуть-чуть він правей, правіше возьме і мене об, оте, об оцей забор розмаже, як жабона.
Блін, не взяв панаму. Лисина може згоріть, хоча вже вона вроді підсмажилася. Бачите, є тут і такі участки тротуарчика нормальні. Все, епіцентр ми проїжджаємо. Він, звісно, ще сильніше в нас розстроївся. Взяв побільше водички, бо пить хочеться страшне. Ну, де стройка, там і бур'янчик. Безхозний, да? Так, зараз головне поворот мені не провтикати, я це не підзабув. Мені зараз чи далі треба повернути. Що це за пилісос? Комбайн везуть. Основну часть, частину. Да, нам тут поворачувати, повертати. Чи ні? Ні, далі. Це ще знаток. Знаток ще той.
Воно як в рік їздиш чи два, то щось підзабувається. Слідуючий нам поворот. Як кажуть, поворот не туди, да? Так, ну що, давайте по дорогі чуть-чуть. Чуть-чуть по дорожці проїдемося. Так, ну що він? Це він став, типа, чи що він, чи їде? Так, ціни кого цікавлять на бензин, газ. Поставите, якщо що, на паузу, глянете. Кстати, отакий дирдофан би, звісно, було б круто мати. Ще щоб на електрики було б ще. Тільки ще й жити в частному секторі. То, звісно, було прикольно на ньому розсікати. Також можна знімати, камеру поставити. І погнали, тільки на більші відстані можна їздити.
Крамниця. Ось, бачите, робочі зайшли, затарились там і все. І у них обід.